Красиві, сміливі, талановиті. Видатні світові династії мріяли залучити до свого родоводу українське коріння. Вчені навіть знайшли зв'язок у сучасних європейських монархій від французької королеви Анни, дочки Ярослава Мудрого, до британської королеви Єлизавети Другої. Та й Голлівуд не був би Голлівудом без домішок української крові у біографіях кумирів мільйонів. Талановитий, успішний та щедрий. А все тому, що нащадок українців. Стівен Спілберг разом із дружиною Кейт Кепшоу перевів мільйон доларів благодійним організаціям на підтримку народу України. Культовий режисер і сценарист походить із роду ортодоксальних євреїв. Утім, не останню роль у генетичному пасьянсі знаменитості зіграла й українська кров. Обидва дідусі Спілберга були з України. За материнською лінією з Одеси, а за батьківською – з невеликого села з-під Кам'янця-Подільського.
А ви не звідси, чи не так?
А звідки я, на вашу думку, докторе Джонс?
Судячи з вимови деяких літер, ризикну припустити, що ви зі сходу України.
Своє коріння знаменитий голлівудський режисер визнає і каже, що вже багато років його улюбленою стравою є український борщ. дві тисячі шостого Спілберг вперше навідався до України. У Києві тричі оскарівський лауреат презентував свій продюсерський проєкт – документальний фільм про Голокост «Назви своє ім'я». Для режисера це дуже особиста робота. З фашистських концтаборів не повернулися два десятки родичів кінокласика.
Ненависть починається зі страху, і ми пережили сторіччя страху, але я побоююсь, що ми вступаємо в ще одне століття підвищеного страху.
Благословення всім неймовірним чоловікам, жінкам і дітям. Цей кошмар та жахлива трагедія мають припинитися.
Голлівудський актор Сильвестр Сталлоне поділився з підписниками зворушливим дописом з українського фронту. Наші військові підібрали загублене цуценя, прихистили, обігріли і назвали на честь кіногероя вісімдесятих. Чотирилапий Рембо став на варті українських позицій.
Я тебе пошматую.
У роді Слая були українці. Мати кіноактора Жаклін Лейбович пишалася своїм одеським корінням. Прабабуся і прадід Сталлоне були з заможних ювелірів Південної Пальміри. Наприкінці дев'ятнадцятого століття предки актора емігрували спочатку до Франції, а потім і до С Ш А. І лише століття по тому, в середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих, матері Сталлоне вдалося особисто познайомитися з одеськими родичами під час візиту на малу батьківщину. Жаклін була приємно вражена привітністю українців, чим одразу поділилась зі знаменитим сином.
Мій характер, мої гени, відчуваю, що я більше у породу моєї матері, а не в італійського батька. Тож дякую Одесі.
А це голлівудська суперстар Віра Фарміга. Вона практично без акценту декламує культового українського поета-шістдесятника Василя Симоненка.
Розчиняєте серця і чоло.
Щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було.
Попри те, що зірка вище неба народилась у Сполучених Штатах, вона до шести років взагалі не спілкувалася англійською. Батьки актриси, емігранти з України, з пелюшок прищеплювали своїм дітям любов і повагу до рідної культури. Віра виховувалася у громаді співвітчизників, танцювала народні танці та проводила час у колі українських скаутів.
Слава Україні!
Для Віри Фарміги допомагати українцям – справа честі. Що таке війна, сім'я кіноакторки знає не з чуток. За материнською лінією бабуся та дідусь кінозірки – колишні в'язні концтабору Дахау. У двадцять першому столітті на зміну нацистському фашизму прийшло російське свавілля. На підтримку українців Віра особисто перераховує великі суми грошей і закликає американського президента Джо Байдена озброювати Зе Ес У. Думайте про Україну та допомагайте її хоробрим захисникам, закликає голлівудська кіноактриса.